Клайв Стейплз Льюїс. Кінь і його хлопчик. Хроніки Нарнії, частина третя. Присвячується Девіду і Дугласу Грехемам. Розділ перший. Про те, як Шаста рушив у дорогу. Ця історія розповідає про події, що трапились в Нарнії, а також в Остроханстві, так само, як і в інших суміжних землях у ті часи, що їх іще називали Золотою добою Нарнії, коли нарнійський трон посідав великий король Пітер, а з ним і брат його король Едмунд, та сестри королева Сьюзан та королева Люсі. У ті давні часи, далеко-далеко на півночі країни, під назвою Остроханство, на березі тихої затоки, у маленькій халупі жив собі бідний рибалка на ім'я Аршиш. А поратися по господарству допомагав йому хлопчик, який ще змалку звик називати його батьком. Самого ж хлопчика звали Шастою. Щоранку Аршиш на своєму човні виходив у море на лови. Пополудні він повертався, запрягав старого віслюка та віз спійману рибу на базар до сусіднього села продавати. Коли рибу розбирали швидко, до останньої дрібноти, він повертався додому в доброму гуморі. І тоді Шасті нічого за те не було. А якщо ж торгівля не ладилася, він повертався злий, лаявся на всі заставки та вигадував, до чого б такого доскіпатися, а потім і лупцював Шасту. Ні за що, ні про що. Причепитися завжди було до чого, бо роботи в Шасти вистачало аж через край. Латати невід та очищувати від луски, варити вечерю та прибирати в халупі. Що там відбувалося у світі далі на південь, Шасту не обходило. Якось він їздив з Аршишем на ярмарок до сусіднього села, саме на південь, та нічого цікавого там не знайшов. Там жили такі самі люди, як і його батько, вдягнені у довгі до п'ят хламиди та взуті в дерев'яні постоли, із загнутими вгору носами, з тюрбанами на голові та довгими бородами. Ті люди неквапливо вели один з одним довгі бесіди про речі, що на Шасту наганяло нудьгу. Інша річ ті краї, що лежали на північ. По-перше, там ніхто й ніколи не бував, а по-друге, йому суворо заборонялося навіть думати про те, аби ходити туди самому. Ось чому щоразу, коли він, сидячи на порозі халупи, латав рибальські сіті, погляд його сам собою звертався на північ. Не можна сказати, що там було що розглядати. З порога халупи видко хіба що порослі травою похилі гірські пасма, а над ними синє небо, у якому де-не-де ширяли птахи. Іноді, коли Аршиш був удома, Шаста питав його: «Тато, а що там за тими горами?» Якщо Аршиш перебував не в доброму гуморі, Тату, а що там за тими горами? Якщо Аршиш перебував не в доброму гуморі, він мовчки давав йому ляпас і наказував ворушитись замість того, аби базікати. Та бувало й таке, що Аршиш перебував у напрочуд гарному настрої, і тоді він не сварився, а навпаки, починав навчати Шасту добра й розуму. «О, сину мій, – казав він, – не дозволяй своєму розуму відволікатися на ті питання, що ставить розум у дозвілля час. Як влучно сказав стародавній поет, той, хто справді віддається, тому справа й вдається, а той, чиї вітрила наповнюють вітри питань дозвільних, веде безглуздя човен на скелі лихоліть. Щоразу після такої відповіді Шаста не міг позбутися відчуття, що там на півночі криється якась таємниця, яку батько силкується приховати. Насправді ж бідний рибалка зовсім нічого не приховував. Він дійсно не знав, що там за тими горами. Не знав та й знати не волів. Він був, так би мовити, людиною практичного складу. Та одного разу біля їхньої халупи зупинився вершник. Він прискакав з півдня на коні, від одного погляду на якого аж дух захоплювало. Ставний, сірий, у яблуках, із довгою шовковистою гривою та довгим хвостом, а його стремена і вуздечка були оздоблені щирим сріблом. Під пару коню був і вершник. З-під шовкового тюрбана виглядав шишак, на сонці вигравали кольчуга, а на боці висів великий ятаган. Зі спини його захищав круглий щит із мідними бляшками, а в правиці він стискав довгого списа. Обличчя в нього було засмагле, як утім і у всіх астраханців. Та що одразу впадало в очі, то його мідна червона завита борода, змащена запашними оліями. Та Аршиш, ледве вгледівши у того на правиці золотий браслет, одразу ж здогадався, що перед ним не звичайний подорожній, а таркан. Так звалися тутешні вельможі. Він упав на землю горілиць, аж бородою ткнувся в пилюку, одночасно роблячи відчайдушні знаки Шасті. Мовляв, щоб і той упав на коліна. Таркан зажадав нічлігу на гостинності, тож відмовити йому рибалка не насмілився. На вечерю вельможному гостові на стіл подали найкращі страви, що їх можна було приготувати в рибальській халупі. Та гість тільки з огидою носа відвернув. А Шасті, як і завжди, коли в рибалки траплялися гості, тицяли окрайчик хліба та відправляли геть із хати ночувати просто неба. Зазвичай у таких випадках Шаста доїдав свій хліб та плентався ночувати у хлів до віслюка під очеретяну стріху, що хоч як та захищала від негоди, але зараз іти спати було ще зарано. Тому Шаста, якого ніхто й ніколи не вчив того, що підслуховувати за дверима, то принаймні неввічливо, сів собі тихесенько на приступочці і припав вухом до шпаринки, аби почути, про що там теревенять дорослі. І ось що він почув.
О, найгостинніший господарю, приховувати я не стану. Як би мені взяти та й придбати у вас вашого хлопчиська? О, мій володарю, догідливо відповів рибалка. І з його голосу Шаста ясно собі уявив, як той, либонь, жадібно облизується. Яку ж ціну може призначити ваш покірний слуга, хоч яким би низьким за походженням він і не був, за те, аби віддати своє єдине дитя до рабства, нехай і в добрі руки? Бо, як істинно сказав поет, кров людська густіша за сукровицю, рідна ж кров червоніша за рубін. Не годиться сперечатися з давнім поетом, кивнув Таркан. Але ж інший поет зазначив: той, хто замислив увести в оману благочестя, хай не обманює себе. Він спину підставляє батогу. Тож не паскудь свої вуста, запеклі віком, мерзотою брехні. І я скажу чому. Хлопчина тобі не син. І це так само правда, як і те, що щоки твої засмаглі ще дужче за мої. А в твого хлопчика вони білі, як сніг, так само, як і у тих тричі клятих, але настільки ж і прекрасних варварів, які далеко на півночі живуть за горами. Що скажеш ти тепер? І краще за поета і не скажеш. Нема меча такого, проти якого не знайшлося б і щита, і лише око мудрості не знає перекон. То знай же, мій вельможний гостю, що все своє життя у злиднях я перебувався, тож одружитися і мріяти не міг, тому й не послали мені діточок небеса. Та й якось уночі на повний місяць, саме того року, як благословенний Тісрок, хай будуть вічними його літа, посів на трон, хай буде вічним його благословенне правління. Боги у невимовній милості своїй зробили так, що я очей не міг стулити. Не змозі заснути, підвівся я з убогої постелі своєї і вийшов на берег вдихнути свіжого морського повітря, помилуватися зірками та місячним сяйвом над морем. Аж раптом із моря доплинув до мене плеск, начебто весло занурили у воду недбало, а потім почувся й скрик. І завмер я на місці у здивуванні великому. Та подиву моєму тієї ночі краю й не було, бо припливною хвилею до берегу прибило човен, а в ньому побачив я схудлого від голоду, знесиленого від спраги чоловіка, який уже й не дихав. Здається, він помер ось-ось, бо тіло було ще теплим, а поруч із ним лежав порожній бурдюк, а за бурдюком, о диво, немовля. Та й від того більше диво, іще живе, і мовив я собі, так розсудили боги, аби ці двоє бідолах були єдиними, хто врятувався у хиткому човні, коли розбився їхній корабель. І той із них, чиє тіло холонуло в мене руках, не пив сам і не їв, аби підтримати життя у цьому немовляті. А помер він лише тоді, коли попереду побачив берег.
І пригадав я іншу старовинну мудрість, що каже, хто стражденним допоможе, того боги не обійдуть своєю ласкою та втричі винагородять за доброту. Тож, спонуканий добросердям, як встиг уже помітити мій вельмишановний гість, хвалу своїм чеснотам залиш-но складати іншим, посміхнувся Таркан. Бо не мудруючи, ти просто таки поцупив малюка, який уже вдесятеро відпрацював тобі за кожен жалюгідний шматок хліба, яким ти годував його весь цей час. Припинімо ж змагання в красномовності, від якого мене аж нудить, і просто зараз ти назвеш мені ту ціну, яку доцільно вважаєш за раба. О, мій володарю, як сам ти мудро зауважив, цей хлопчик, він мені надія та опора. І на хазяйстві я без нього мов без рук. Це ж треба врахувати, як і те, що замість цього хлопця я маю ще придбати іншого, якому б міг довірити свій дім. Гаразд, я дам тобі аж 15 півмісяців. Нашвидкоруч підрахував Таркан. 15? За надію та опору! Аж простогнав Аршиш. 15! За відраду для очей! Єдине, що лишається у мій похилий вік. Та ти смієшся, доблесний Таркане, із сивої моєї бороди. Моя ціна принаймні 70. На цьому пункті в торгах Шаста підвівся та навшпиньках попрямував геть. Усе, що цікавило його, він уже почув. А те, як відбуваються торги, він і без того знав, бо на базарі в тому селищі, куди він їздив із рибою та Аршишем, без торгів не обходилося. Тому він анітрохи не сумнівався, що врешті-решт ці двоє зійдуться в ціні, що наприкінці торгів буде набагато нижче за ту, що називав Аршиш, та значно вище за ту, що пропонував Таркан. Та хоча обидва знали про те, ще до того, як почали торгуватися, мине ще чимало часу, доки вони вдарять по руках. Тут треба заздалегідь застерегти маленьких читачів від зайвих слів, аби вони не уявляли себе на місці Шасти. Мовляв, як би вони почувалися, та й я теж, якби почули, що наші рідні батьки безсоромно продають нас у рабство. Нічого такого сам Шаста не відчував. По-перше, він і без того животів хіба що не в рабстві. По-друге, історія з човном та знайденим у ньому малюком захопила його уяву куди більше, ніж торги, наповнюючи серце неочікуваним піднесенням та полегшенням, адже змалку йому втлумачували, що син має шанувати та любити свого батька, але ж як він не намагався ані любити, ані шанувати старого рибалку, в нього не виходило. Лише тепер він зрозумів чому, і навіть камінь впав із його душі. Натомість його уяву захопили інші думки. Якщо Аршишу я не син, то хто я? А що, як я син самого Таркана, або навіть Тісрока, хай будуть вічними його літа, або когось із богів?
Ось які думки роїлись у нього у голові, коли він замріявся посеред клаптика зеленої трави на подвір'ї. Вечоріло, на сході вже вигулькнули перші зірки, хоча на заході ще рожевіла зоря. Неподалік, прив'язаний до залізного кільця, вбитого просто в стіну ослячої стайні, скуб травичку кінь, на якому приїхав чужинець. Шаста несміливо наблизився до нього та погладив його шию. Кінь і вухом не повів, задумливо підбираючи траву. І тут Шасту спіткала ще одна несподівана думка. А все ж кортіло б знати, яка він людина, отой Таркан. З несподіванки він навіть промовив це вголос. Ото було б добре, якби він виявився доброю людиною. Подейкують, у господах великих панів слугам спину гнути не доводиться. Вдягнені вони на заздрість іншим, а на обід їм перепадає справжнє м'ясо. А може трапитися й таке, що візьме мене Таркан із собою на якусь війну. Хіба ж їх мало? І там у запеклій битві врятую я йому життя, і з вдячності він вивільнить мене з неволі, а потім уже як вільного прийме як сина, і буду я жити в палаці, їздити на колісниці, а вдягнений буду в кольчугу. А може трапитися і навпаки, він виявиться людиною злою і жорстокою і відправить мене працювати в полі, та ще й у кайданах, аби я не втік. От якби знати тут і тепер, що за людина той Таркан, та хто його знає. А кінь хоч, може, й знає, та хіба ж він скаже? Кінь підвів голову, і Шаста поплескав його по брунатній оксамитовій щоці і мовив: «От якби ти вмів розмовляти, мій друже». Кінь зиркнув на нього своїм великим оком. Аж тут, чи то тільки почулося, до Шасти долинуло таке низьке, наче утробне: «А що його вміти?» Від здивування очі в Шасти зробилися так само великими, як і в коня, і він не знайшов нічого кращого, ніж голосно спитати: «Отакої, де ти навчився?» «Тихіше», – розсудливо мовив кінь. «Там, звідки я родом, всі чи майже всі тварини розмовляють». «Де ж це можливо таке диво дивне?» «У Нарнії», – відповів кінь. «Благословенній Нарнії, найщасливішій землі на світі, де на схилах гір буйно квітне верес, у низинах духмяніє чебрець, у Нарнії, де на високих полонинах завжди зеленіє трава, де в лісах дзюркотять струмочки, а в долинах повільно течуть річки, де в печерах та в хащах, порослих мохом, лунає грім, то в підземних кузнях працюють невтомні гноми. А як там легко дихається! Тисячоліття ярма в остраханстві не варті жодного дня волі в Нарнії». Тут кінь тихесенько заіржав, що дуже скидалося на сумне людське «Ех-ех-ех». «А як же сталося, що ти тут?» «Викрали».
Похнюпився кінь. Або відловили. Назвіть це як завгодно. А був я на ту пору ще зовсім нерозумним лошам. Скільки разів казала мені мати не гуляти південними схилами гір та не бігати самому в Древляндію подалі від дому. Та я не слухався її. Через свою неслухняність, левиною гривою присягаюся, я й був покараний. Я потрапив у рабство до людей і тепер змушений їм підкорятися і ще вдавати, ніби я така сама безмовна худоба, як і всі інші коні. А чому ж ти їм не сказав, що ти не такий, як усі? Дурний, дурний, та не настільки ж. Якби хоч хто-небудь раптом дізнався, що я не просто кінь, а кінь, що розмовляє, мене б одразу почали водити по ярмарках, на забаву витріщакам та заробляти на мені чимало півмісяців. А раз так, то подбали б і про надійну охорону, аби я не втік, чи хтось інший не поцупив. І тоді про втечу годі було би мріяти. А чому ж? Хотів був запитати Шаста, та кінь зупинив його. На порожні балачки в нас часу немає. Ти питав мене, що за людина твій новий хазяїн, Таркан Анрадін. Відповідаю, лиха. До людей. До мене він ставиться добре, бо гідний бойовий кінь коштує занадто дорого, аби ставитись до нього погано. А от з людей, тим паче з рабів, знущатися можна як завгодно. Тому на твоєму місці я краще помер би тут і тепер, ніж завтра пішов до нього на службу. Помирати тут і тепер я не хочу. Іти завтра на службу теж, тому нічого мені не лишається, як втекти, прошепотів зблідлий Шаста. Іншого виходу я теж не бачу, погодився кінь. А якщо так, то чому б не втекти разом? Ти теж хочеш утекти? Перепитав Шаста. Якщо тікати разом, це вдвічі зменшить ризик, що нас одразу ж і спіймають. Якщо мене побачать без вершника, одразу ж вирішать, що за бродяча коняка, і не заспокоїться, доки не здоженуть. А з вершником то інша справа, нікому й на думку не спаде, що я втік. А щодо тебе, то ти на своїх двох худорлявих ніжках взагалі далеко не втечеш. А якщо ти будеш верхи, обскачемо будь-кого з тутешніх коней. До речі, ти ж верхи їздити вмієш? Ще пак! З гордістю вигукнув Шаста. Я їздив на нашому віслюкові. Їздив на кому, на кому? Не стримавшись, заіржав кінь. Їздив на його-го-гому! Слід зауважити, що від коней, які б ті не були розумні, якщо їх вивести з рівноваги, можна почути регіт, який інакше як кінським і не назвеш. Інакше кажучи, їздити верхи ти не вмієш. Що ж, це може і недолік, та не біда. Дорогою я тебе навчу. Сподіваюся, що хоч падати ти вмієш?
Траплялося, хто ж не падав? Вже обережніше відповів Шаста. Коли я кажу падати, я маю на увазі падати та підніматися і знову забиратися в сідло. І знову падати і підніматися, зціпивши зуби, і не боятися падати знову. Я спробую, мало не занепав духом Шаста. Бідолашне людське дитинча, форкнув кінь. Я зовсім забув, що з кінського погляду ти ще мале лоша. Нічого, з часом ми зробимо з тебе верхівця. А тепер слухай уважно. Ми рушимо в дорогу, щойно ці двоє міцно поснуть. А до того ми маємо чітко уявити наші дії. От мій Таркан, наприклад, збирався на північ до стольного міста Ташбаана, до двору самого Тісрока. Перепрошую, тремтячим голосом наважився нагадати Шаста. А хіба ви не повинні додавати «хай будуть вічними його літа»? З якого дива? У свою чергу здивувався кінь. Я вільний нарнієць. Чому це я повинен користатися зворотами мову підлабузників та рабів? Я зовсім не бажаю йому вічних років. Більш того, як розумний кінь я розумію, що вічними його літа не будуть, хоч бажаєте їх йому, хоч ні. До речі, судячи з твого вигляду, ти теж із північних країв, тож облишмо ці південні мовні викрутаси хоча б між нами. Та повернімося до нашого Таркана. Як я казав, він збирався на північ до Ташбаана. Тоді нам краще тікати на південь, подалі від нього? Не думаю. Він гадає, що я дурний, і розумом поступаюся йому, як і всі інші його коні. Тому перше, що спаде йому на думку, якщо я відчепився від кільця, я мав злякатися та чкурнути геть додому, до рідної стайні біля його палацу. За 2 дні шляху звідси на південь. Там він мене й шукатиме. Йому й на думку не спаде, що я сам із власної волі подамся на північ. Утім, спасти на думку йому може й таке. Якийсь завзятий конократ із тих селищ, які він проїздив дорогою сюди, угледів доброго коня та й вирішив поцюпати його будь-що. «Ура! Ми вирушаємо на північ!» – підхопив Шаста. «Усе своє життя я тільки й мріяв, як би потрапити туди». «Зрозуміло», – кивнув кінь. «Адже тебе кличе голос крові, а кличе він на батьківщину. От тільки галасу не здіймай, не буди хазяїв, якщо, звичайно, вони вже сплять». Я збігаю, крадькома подивлюся. Слушна думка, тільки дивись, аби тебе не спіймали. Навколо вже панували ніч і тиша, хіба що хвилі з шурхотом накочувалися на берег, та Шаста, змалку звиклий до шуму прибою, цього звуку навіть не помічав. Крізь шпаринки в рибальській халупі світло вже не сочилося, та про всяк випадок Шаста обійшов халупу і, затамувавши дух, навшпиньках наблизився до єдиного вікна і вже за мить почув таке знайоме, щоб не сказати обридле хропіння із присвитом, що помилитися було неможливо. Старий рибалка міцно спав. Дивно було відчувати, що якщо все піде добре, то він чує це хропіння востаннє в житті. Все ще тамуючи подих із відчуттям якоїсь провини, до якої з кожним його кроком примішувалася радість, передчуття волі, Шаста тінню майнув через подвір'я до ослячої стайні, там він пошарудів у схованці, де рибалка ховав ключі, та відчинив двері. Саме у стайні рибалка про всяк випадок і замкнув кінське сідло та збрую. Наостанок Шаста нахилився та цмокнув віслюка в ніс. «Мені справді прикро, що ми не можемо взяти тебе з собою», – прошепотів він. «Нарешті!» – форкнув кінь, коли хлопчик повернувся. «Я почав був хвилюватися, чи не трапилося з тобою що?» «Але ж я мав дістати твою зброю», – знизав плечима Шаста. «От тільки підкажи, що тут і до чого». Наступних кілька хвилин Шаста відчайдушно боровся зі зброєю, намагаючись не шуміти. А кінь лише форкав та примовляв: «Підпругу затягни, застібка має бути нижче, вкороти стремена та все таке інше. Коли ж кінь був озброєний, він попередив: «Запам'ятай головне, їдучи, ти маєш завжди притримувати поводи. Саме притримувати, а не триматися за них, бо якщо їх зовсім відпустити, ми викличемо підозру. Насправді ж, ми їх приторочимо до луки сідла. Тільки не туго, аби лише не тіліпалися. А я міг крутити головою. А краще ти їх зовсім не чіпай, лише роби вигляд». А навіщо ж вони тоді? У звичайних умовах давати напрямок коневі, себто мені. Не став приховувати кінь. Та в наших умовах давати собі напрямок буду я сам. Все одно ти дороги не знаєш. І ще одне. Терпіти не можу, коли мені вчіплюються в гриву. Тож краще рук не розпускай. Поводів не торкайся, за гриву не чіпляйся. Як же мені триматися? Заблагав Шаста. А вже ж, кивнув кінь, коліньми. У цьому й полягає мистецтво верхової їзди. Стискати боки коню коліньми, спину тримати рівно, наче рогач проковтнув, лікті не розчопірювати. Навіщо ти шпори собі причепив? Як навіщо? Усі поважні вершники так роблять. На власні очі бачив. Отже, хлопче, шпори заховай куди подалі, хоч би у сідельну торбу. Буде нагода, ми їх іще продамо в Ташбаані. А тепер час настав, по конях. Гоп! Ой, щось не гоп, а геп, встиг видихнути Шаста, гепаючись з першої спроби. Я ж тобі кінь, а не копиця сіна, щоб отак плигати на мене. Спробуй ще раз. От бачиш, зовсім інша справа. Тепер сядь струнко, пригадай, що я тобі казав про коліна. Хто б міг уявити, що бойовому коню, який, між іншим, водив в атаку всю кінноту, який вигравав призові перегони, доведеться возити на собі чували з картоплею, бо інакше твоє вміння триматися в сідлі й не назвеш. Кінь знову форкнув. Цього разу лукаво. Пф.
Гаразд, тримайся, як умієш, а з тим у дорогу. І вони тихенько вирушили в темряву ночі. Спочатку кінь ішов кроком на південь від рибальської халупи, де паморочна річечка впадала в море. І тут він добряче потупцяв у грязюці, залишаючи досить чіткі відбитки копит, з яких було видко, що він буцімто прямує на південь. Але щойно вони опинилися посеред броду, кінь повернув проти течії. Водою вони піднялися вгору ще на сотню-дві кроків, поки кінь не підшукав місця, де б вийти на берег. Тут була мілина, усіяна галькою, на якій не залишалося помітного сліду. Так само обережно він вийшов на берег і кроком попрямував тепер на північ, поки рибальська халупа з поодиноким деревом, стайня з віслюком та затока, усе те, що Шаста до того знав у своєму житті, не розтанули в темряві літньої ночі. Пологий схил, де опинилися мандрівники, потроху вивів їх на гребінь пагорба, за яким закінчувався відомий Шасті світ, і стелилася велика, поросла буйними травами рівнина, без кінця краю, де гуляв вільний вітер. «Ну, що скажеш?» – спитав кінь. «Як на мене, це чудове поле для галопу». «Тільки не це», – заблагав Шаста. «Я не вмію. Будь ласка, мій добрий коню, пробачте, не знаю, як вас звати». «Іго-го! Го-го! Йо-хо-хо! Гуді-га!» – відповів кінь. «Пробачте, але мені ніколи-ніколи не вдасться вимовити таке дивне ім'я повністю. Можна я буду звати вас просто Іго-го?» «Що ж, якщо на більше ти не здатен, можна й так», – не став заперечувати кінь. «А тебе як звати?» «Усі мене звуть Шаста». Хрм, хрм, хм. Хто їх вигадує, такі дивні імена? Хіба ще язика зламати? Гаразд, звикну. А тепер повернімося до галопу чи чвалу. З ним навіть простіше, ніж підтюпцем. Якщо пристосуватися до ходи, тоді тобі не доведеться весь час підводитись на стременах. Стискаєш мої боки колінами і дивишся вперед поміж моїх вух. І в жодному разі не дивись на землю. А як відчуєш, що от-от упадеш, просто стисни коліньми боки та випрями спину. Готовий? Увага! До Нарнії галопом руш!